Для Ганусі Журавель це вже третя персональна виставка. Однак для панни Водної це дебют. Саме такий псевдонім обрала собі молода мисткиня, автор експозиції «Бути собою», яку презентували у фортечних мурах Бастіону. Назва прийшла в голову дівчини, коли та обрала собі нове ім'я. А тому вона закликає глядачів не соромитись себе, своїх почуттів та емоцій.
Хотілося розповісти про все, що я відчуваю, про все, що я бачила, про все, що я намріяла собі. Якось такою мовою символів, мовою якихось алегорій, можливо, перебільшень, але це частково про мене, частково про інших, те, що я спостерігаю в житті.
Художниця каже, все народилося з моря, хвиль та дощу. І хоча виросла панна Водна в краї, де її оточували лише сніг і гори, вода для неї є найбільшим натхненням у житті. Це й пояснює, що на більшості полотен, яких загалом чотирнадцять, присутні море або ж русалки.
Як казав Харукі Муракамі, чим, чим більше я серед людей, тим більше я хочу на море. Чим більше я біля моря, тим більше я хочу до людей. Е, але в мене навпаки, коли я біля моря, до людей не хочу.
Над роботами Ганна працювала лише місяць. Деякі не увійшли до експозиції, а останні домальовувалися буквально перед подією. Можливо, саме короткий термін завадив мисткині довести їх до досконалості технічно. Проте образи, зображені на картинах, неодмінно змушують замислитись. На думку присутніх, автор порушує питання сьогоднішнього розуміння світу, екології, співвідношення людини і природи.
Ці роботи поступаються мистецькою вартістю самі як, як живопис, але як філософія в живопису вони дають багато для роздумів.
Роботи ще не є настільки досконалими у тому плані, що автор мало уваги приділяє самому зображенню анатомічній точності людського тіла, але цікавими є тим, що вона багато уваги приділяє емоціям і людським зображенням людських почуттів.
Проте Ганна ділиться, найближчим часом хоче спробувати себе у реалізмі, а також перейде на значно більший формат. До слова, під час презентації виставки автор розіграла одну із картин на вибір переможця, адже вважає, що митці повинні прощатися зі своїми творіннями, як і з дітьми.